Всім доброго дня, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. А також гостей каналу вітаємо. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Що, друзі, продовжуємо наші походеньки по лісі. Сьогодні також після роботи. Зараз у нас вісімнадцята година двадцять хвилин. п'яте серпня. І я вже знайшов першого грибка. Точніше, перших грибків. Червонячків. Лише не зайшли до лісу. І ось перші грибки минулого разу. То ми там знайшли червонячка. І ось тут ще один маленький є. Ось такі. Два червонячка попались. Так. Вам, як завжди, друзі, гарного перегляду. Ми починаємо. Топка вже на низькому старті. Вирушаємо на пошуки. У нас і перший білячок попався. Ось такий красючок. Та, око закрили. Ось такий білячок молоденький. Так, є другий білячок. О. О. Ось такий другий білячок. Оп-оп. Ось такий молоденький. Так, друзі, одного маленького без вас знайшов. Третього, тут четвертий. Побільший вже є грибочок. О, ой, ще й шапку зламав. Гілочку, отакий о. Отакий о білячок. О. Шапочку зламав від нього. <clears throat> Такі два грибка. Є п'ятий грибочок. О, якраз такі, щоб закривати гарні. О, такий грибочок. Так, є шостий грибок. О, який гарненький. О, який пузатий, ну. А, топка. О, шостий. Сьомий тут є ще.
Опа. О, такі гарнюні попались нам. О, такі два грибка. Друзі, восьмий. Восьмий. Дев'ятий грибок. Ще й грибники підійшли. Можу тихонько говорити. Так, продовжуємо. Так, є десятий, друзі. Грибок. Оп. Десятий і одного я без вас знайшов. Маленького. Так, так, грибники урвали донизу. Нам зараз треба буде вертатися в ту сторону. Туди. Так, добре. Так, друзі, ще двох знайшов без вас. Тут же побільшенькі трошки. Опа. Ой, сховався. Толку з того, що грибники прийшли. Вони не замітили. Там ще один є. Якраз сюди вони йшли. Я думав, що я один такий, що по вечорах любить збирати гриби. А то ще є такі. О, ще один грибок є. Дивіться. І то прийшло десь чоловік, певно, з п'ятеро. Щось я так замітив. О. Так, більше вроді не вийшло. Так, вертаємося до наших грибків. Ой. Ой, якраз такі грибки, щоб закривати. Гарненькі. Ой. Так, йдемо далі. Так, друзі, там тих перших знайшли. То якраз підійшов, тут ще один є. Капець. Оп. Витягнем чи ні? Так, ну. Другу руку. А, витягнув. Витягнули. А, такий грибок. Так, сьогодні в нас, друзі, жарище таке, що просто. Причому цілий день. І вроді хмарно, а жара страшна. Так, продовжуємо. Так, друзі. Нарешті відірвався від грибників. А то я повернувся в другу сторону йти, і вони за мною. Так, оце, що я без вас знайшов. Тільки що. І ось я ще одного грибка знайшов. А, Видно? Ох, за корінь зачепив. Опа-па. Ех. Між гілками ріс. Ось такий білячок. Ну і цього. Не знаю, скільки тут штук. А цей, цей взагалі красень. Красючок який. Так, добре. Продовжуємо. Так, друзі, перейшов я на другу ділянку лісу. Ось такий дубовий ліс. Змішаний з ялинкою. Канадський дуб, хто знає. І подивіться, якого я красеня знайшов. Ти що, ти що? Оце красючок. Ото на пам'ять. О, це булочка. Подивіться, який гарнюня. Який гарнюня. О, так би вам ліпше видно було. Так, нарешті, друзі, я знайшов білячка. Е, прийшов в ту ділянку лісу. Е, ще й зарижений. Опа. А там вже побували грибники. Грибки позбивані. Для чого таке робити, я не знаю. А грибок очищає повітря. До речі, хто не знає. Фа. Так, добре. Йдемо далі. Так, друзі, зайшов до свого місця. Тут також грибники вже побували. Вже аж бажання пропадає ходити. Ще знайшов одну ножку без шапочки. Певно, білочка забрала собі на зиму. Так, що, а ми, мабуть, певно, помаленьки будемо рухатись додому вже. Тут вже починає темніти. Тут ще так на камеру не видно. <clears throat> Ще забігнемо. Ще, в принципі, два місяці маємо таке. Подивимося, що там є. Чи щось є. Небагато ми сьогодні підзбирали, але нічого. Вдячні природі і на тому. Так, добре. Продовжуємо. Так, друзі, ще такий білячок се попав. Ще літній. Нещасний. Бідолашний такий. Нічого, на сушку піде. Так, добре. Друзі, ось ще один попався маленький. Білячок. О. Вже ніби сонечко зайшло, але ще досить жарко в лісі. Прогрілося сьогодні занадто. Так, добре. Так, є ще знахідка. Є ще знахідка. О, ось такий білячок. Опа. Ягіднику, до речі. Фу, ось такий білячок. Так, друзяки, ще один білячок є. Прямо на самій стежці. О, ось такий білячок. Красунчик. Краса. Ну що ж, друзі, на цьому будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Полювання, можна сказати, що вдале. Трішки менше, ніж попередній раз ми назбирали. Але вдячні природі і на тому. Ось показую вам результат наш сьогоднішній. Ось така кількість грибочків. Вам, як завжди, бажаю повних кошиків грибів. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. І бережіть природу, не смітіть в лісі. Всім до скорих зустрічей!